Добрий день. Е, ну, десять хвилин розповісти про подію, до якої йшов десь п'ять років, буде складно, але спробую. Значить, дивіться, я так розумію, перша частина сьогоднішньої зустрічі була така цифрова. Я цифри люблю сам, тому що е, сам є кандидатом фізико-математичних наук, але е, закінчив свою всю е, математичну стежку на отриманому дипломі і пішов, так би мовити, вільне плавання. От. А сьогодні я би хотів розповісти про те, що є поза цифрами, поза тим, що ми хочемо спрогнозувати, тому що наше життя, ну я теж в бізнесі, ми плануємо, ми малюємо, малюємо діаграми, малюємо плани, аналізуємо виконання і так далі. А я хочу розповісти про іншу складову, коли відбуваються речі, які ми не плануємо, які ми не прогнозуємо, які стаються просто так, і пояснення на ці речі немає. Як взагалі народилося бажання, ну, щось експериментувати? Ну, так коротко скажу. Постійно займався спортом, ходив в басейн. І от в басейні яка ситуація? Значить, всі ходимо, знаємо, є бортик-бортик, ну або це двадцятип'ятиметровий, або п'ятдесятиметровий. І ви, е, е, по суті, все ваше тренування проходить між двох бортиків. Бортик, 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 бортик. Ви можете більше плавати, ви можете швидше плавати, але все рівно це бортик, бортик. І в якийсь момент мене це втомило, тому що з шести років плавав, і я зрозумів, що ну, мені ці вже бортики просто ну, психологічно якісь створили якусь межу. Потім я почав трохи пірнати, в горизонті пірнав, потім в вертикалі пірнав, трошки так би розширив ці межі. Потім, потім подумав, що, напевно, щось треба ще цікавіше, і так з'явилося бажання піти в гори. Але якщо порівняти, та хай щолкає отак, як де, так де. Якщо, скажімо, наше щоденне життя порівняти, то, ймовірно, ми теж бортик-бортик. Ранок-вечір, ранок-вечір, ранок-вечір. І да, ми можемо ефективніше цей день проживати, там глибше і так далі, але це все рівно там ранок-вечір. І ну, реально настає момент, коли хочеться е, осягнути якісь трошки інші істини. І е, розуміючи, що гори не є такий термін, гори впускають, і впускають не всіх. І для того, щоб зрозуміти, чи в принципі Еверест мене впустить, я пішов спочатку на Монблан в дев'ятнадцятому році. Е, це, по суті, перша така була моя висота, там чотири вісімсот десять. Значить, і, і потім плавно там дев'ятнадцятий рік Монблан, потім Кіліманджаро, там вулкан на в Чилі. І потім народилася ідея, що часу нема, попереду багато, мені на той момент було п'ятдесят п'ять років, і це вже, в принципі, в такому віці в гори не ходять, ще й в такі. Але я собі зробив, ну, такий момент, що або я це роблю зараз, або вже ніколи. І в п'ятдесят п'ять я знайомлюся з нашим українським е, альпіністом Валентин Сіпа, він харків'янин, який станом на сьогодні вже був, здається, шість разів на Евересті. Він мене тестує на одній з гір. Ми були в Чилі на вулкані, одному семитисячнику. І після того він сказав, що... Отут зупиніть, будь ласка, на цьому фото, якщо можна. Якщо можна. І він е, сказав, що, ну, там було теж таке випробування, ну, природа нам дала. І він каже, ну, я бачу, що з тобою можна йти. І так я отримав, так би мовити, е, зелене світло на це сходження. І в двадцять першому році е, я вилетів зі Львова, е, в складі е, я і команда, і три дівчинки, е, одна з Молдавії, презентувала Молдавію, інша з Білорусі, і ще одна дівчинка з Дніпропетровська. Я плюс наш гід. Весь шлях, я так то все постараюся укоротити. Виліт зі Львова і повернення у Львів – це було п'ятдесят днів. Е, от. Е, я не буду оповідати той весь процес і так далі, я тільки от покажу просто такі ключові моменти. Це ми по дорозі на, до базового табору, там така була лоджія, ми в ній переночували, і я тоді сфотографувався це під е, дал, образом Далай-Лами. І так вийшло, що по дорозі назад, через місяць, ми поверталися через, це ж, через цю ж лоджію, я знову ж таки там сфотографувався. Тут видно, як то кажуть, це називається поцілунок Джомолунгми. То в мене обмороження було щіки і носа, але е, я вже тут був, так би мовити, зсередини іншою людиною, бо кажуть, що є життя до Евереста, є життя після Евереста. Е, я вже тут, ну, скажу чесно, на цьому фото я ще не розумів, що сталося, тому що це десь там буквально третій день чи скільки. Е, специфіка мого сходження, ну, якщо ви там зайдете, ну, в інтернет, то ключове буде описано, що я піднімався два рази. Практично штурм я здійснив два рази через людську помилку, через те, що шерпа, який допомагав нести мені балони з повітрям резервні. На відмітці вісім чотириста, коли я вже бачу вершину, коли до неї вже там, ну, десь три години ходу, має відбутися заміна балонів, і мені дають один балон, він заповнений на двадцять відсотків, я його знімаю, кажу, давай другий, він дає другий, він заповнений на тридцять відсотків. І в мене на висоті вісім чотириста виникає рішення, ну, ми, ми, ми всі в житті стикаємося з рішеннями, які мусимо приймати, і це рішення мені прийшлося прийняти самостійно, тому що гід повів вперед, тому що на рекорд йшла перша молдаванка, вона мала стати першим громадянином, ну, першою жінкою Молдавії, яка була на вершині, і перша жінка Білорусі. І для мого гіда важливо було чисто політично, іміджево, він, він е, пхав їх, тим паче, ну як е, супроводжував, тим паче, що на маршруті ще була конкурентка з Білорусі, яку треба було обійти. І так вийшло, що я собі своїм ходом помаленьку шерпу йшов, і оцей момент прийняття рішення, я його приймав самостійно, не було з ким радитися. І в мене перших там п'ять хвилин такі були емоції, такі чисто амбітні. Ідем, як є, так є. Ну, але зрозуміло, що це була дурниця, тобто ми пройшли десять хвилин, мозок включився, ну, мозок там взагалі по-іншому працює трошки, бо це понад вісім тисяч висота. І я зрозумів, що це дорога в один бік, і в мене іншого варіанту немає. Я кажу, ми вертаємося вниз на сім дев'ятсот, але не просто вертаємося, щоб, ну, зупиняємо експедицію, а вертаємося, і я буду вимагати новий, нового шерпу, більш досвідченого, і новий кисень. І до кінця дня, того ж дня, е, мені дають нового шерпу і три нових балона з киснем. Але тут настає один момент, е, прогноз погоди говорить про початок урагану, і я тут включаю просто, ну, е, довіряюся просто інтуїції, банальній вірі. Ну, я, я почав з цифр, так от в даному випадку, з точки зору математики, мені треба було вертатися. Е, всі прогнози погоди, відсутність там, ну, моя втома і так далі. Тобто по, по е, такому чіткому аналітичному протоколу я мав би повертатися. Але я просто довірився, ну, якимось таким речам. І е, того ж вечора е, я і, ну, два, двох мені дали помічників шерпів, і того ж вечора я пішов вдруге на вершину. І в чому красота була того сходження, що ми йшли одні, тому що, якщо ви знаєте, тут е, фотки бачили, черга, там черги регулярні, там, в яких і люди гинуть і так далі. Ми йшли одні, без жодної черги, Йшли вночі, правда, бо інших варіантів не було. Тоді не стояло питання, в котрій годині піднятися, стояло питання, в принципі, піднятися. І ми в два сорок п'ять були на вершині, більш нікого, ну, я, два помічника і ми. Ніч, місяць, зірки. На вершині були три хвилини, ну, тому що для мене це було більше таке спортивний епізод, тобто доторкнутися до, так би мовити, до бортика. І дорога назад. Дорога назад теж небезпечна, тому що статистика смертності, вона говорить про те, що смертність десь, ну, тобто є там три види, умовно, смертності. Лавина, тріщини льодовика Кхумбу, це перша, то коли стихійні лиха. Е, наступна версія при сходженні на вершину і найбільша статистика смертності при поверненні з вершини. Тому що люди часто дуже переоцінюють свої можливості і будь-якою ціною треба доторкнутися до вершини, не аналізуючи, чи хватає там сил на зворотню дорогу. І тоді по дорозі назад якби відбуваються незворотні події. Ну, але завдяки тому, що я, е, скажімо, гора не прощає легковажних, тобто в якому сенсі, я, будучи тут у Львові, ну, дуже серйозно займався, тобто, ну, бізнес бізнесом, але я, спорт в мене був щодня, три години, чотири години, тобто я не йшов легковажно на цю вершину, тому запас міцності в мене був, можна сказати, двократний, і це дозволило мені зробити друге сходження, але почалося інше шоу, тобто по дорозі вниз, все ж таки той ураган нас доганяє і починається снігопад, який тривав сім днів. І сім днів я був, по суті, заблокований в другому таборі. З тих семи днів, три дні ніхто з команди і з моєї родини не знав, де я знаходжусь. Тобто три дні я був, можна сказати, пропавшим безвісті і для команди, і для моєї родини. Це ті дні, які я найбільшого, скажімо, найбільший удар я наніс по своїй родині, по дітях, по дружині. От. Але коли я вже вийшов на зв'язок, все стало на місця, ну і таке. І, словом, прилетів у Львів, друзі, аеропорту, поцілунки, квіти, радість. І потім, це я в червні повернувся, а липень-серпень настає, ну не тільки в мене, а людей, які здійснюють такі мрії, настає таке трошки опустошення, тому що два, два місяці ти, ну, не просто фізично відходиш, а ти розумієш, що, ну, такого масштабу події в твоєму житті більше не буде. І ти не розумієш потім, куди рухатися далі, які цілі ставити далі і так далі. І, але проходить певний момент, це все стабілізується і Пройшло три роки, і я тільки через три роки зрозумів, що мені дав Еверест, тому що через три роки е, ні звідки взялися в мені е, творчі натхнення. Я вже другий рік е, роблю е, скульптурні мініатюри, ну, на філософські теми. Оце такі черги приблизно. Я вже мав виставку двадцять шостого грудня минулого року на відкритті Лемстейшн, якщо знаєте, у Львові. двадцятого вересня була друга виставка. Зараз я там стою в черзі, довгій черзі в ЗАК Галері, щоб виставитись там. От така історія. І, тобто, похід на вершину, скажімо, розбудив десь всередині мене речі, які, ну не знаю, вони десь були глибоко закопані, глибоко заховані. І ті, це ж, зупиніть ще, будь ласка. Це фото я зробив свідомо навіть для самого себе. Це балон з повітрям і це залишки. Коли ми сім днів снігопаду, ну, кисень закінчувався, і в цьому балоні ресурс там лишався там, ну, десять-п'ятнадцять відсотків. Ну, але за рахунок того, що ти сидиш, не рухаєшся, то тобі того достатньо було, щоб ніч переночувати. Я це фото зробив для того, щоб якщо я вернуся додому у Львів і е, думав про якісь там, ну, мене там би супроводжували якісь труднощі, там, не знаю, там бізнес, то, то, щоб я завжди згадував, що е, ти маєш бути щасливий, бо в тебе є кисень, і поки ти дихаєш, поки ти маєш кисень, оце найбільше щастя. І я старався про ту фото. Я розумів, що все рівно якась рутина з часом мене там е, оплутає, але я дуже довго це фото так старався в голові цей образ тримати. Ну, мені здається, що я цей образ втримав, тому що для мене зараз точно не найбільші цінності там, е, ну, бізнеса, там, капітали, т т. Тобто, е, оце, так би мовити, напевно, за цим фото я йшов на вершину, скажімо так. Ну і я вдячний, що я вдячний, що оце хобі, яке в мене, бо в мене дуже багато зараз вільного часу, і я страшно боюся, щоб, ну, цей вільний час мене якось там не почав пригнічувати. А хобі, яке в мене оце, я вже другий рік Е, бавлюся цим, воно мене настільки, я можу там і вночі встати, в там, в третій ночі, там до ранку щось робити, можу взагалі там в десятій ранку почати, в десятій вечора закінчити. Е, у мене є маленька галерея, там під настрій, коли захочете зайдете, вона ще до кінця року буде робоча, напроти гарнізонного храму. Е, суть, дивіться, там суть, суть цього всього не в самих роботах, суть в тому, я е, зафіксував в них е, ну, не просто свій життєвий шлях в якихось там подіях, а це, так би мовити, підказки всім нам, е, що є цінним, для чого ми живемо, для чого потрібно боротися і так далі, і тому подібне. І е, довіряти своїй інтуїції, е, тому що не все можна описати цифрами.